Це Тарас8К, і це друга серія другого сезону Зомбі апокаліпсису.
Так, нібито я машину зачинив. Так, друзі, всі вийшли? Та. Ну добре, тоді вже можна заходити. Я зараз відчиню це. Ну, якщо чесно, то нам можна тут бути. Та не соромтеся, йдіть. Дивіться, що тут таке є. А, що, вже так швидко? Ей, а ти тут що, впав? Тобі допомогти? Так, будь ласка. Ну ок, зараз тобі подам руку. Так, давай, тримайся. Більше не залазь ні в які такі дирки, обходь просто їх. Зрозумів? Зрозумів. Ну, давай тепер теж йди туди, як вони теж щось подивися, що тут є. Ну, піду я теж тут подивлюся, що тут таке є. Так, мою увагу щось дивує оце. Цікаво, це можна відчинити? Ні, не можна. От, спитайся друзі, може, хтось бачив тут якийсь лом або ключі. Друзі, але бачите якийсь лом, може, хтось має, а може, хтось ключі має від тих дверей. Ні. Ну добре. Може, якусь щілину подивлюся. Так, треба подивитися, що тут таке є. Тут якийсь літак. А тут що, така палатка є, щоб можна було тут поспати. І ще, може, тут десь є зброя, вийду собі на вулицю. Надіюся, хоча б двері тут не закриті. Так, зараз трошки треба тут порухати, і може я відкрию двері. Так, відкрив. Ну, закрию. Може, ще когось впущу, якогось зомбака, але не треба. Так, мені дуже увагу звертає у цей будинок. Вау, як тут багато зброї всякої є. Візьму таку зброю. Бам. Класна зброя. Попробуй з неї постріляти. Класно ця зброя стріляє, це просто вау. Завжди мрію на такій зброї постріляти. І ще тут якісь дивні розвалені магазини. Попробуй якось тут війти. А, ух. Тут є тортики, всяка їжа. Цікаво, що тут сталося з цим магазином. Ну так, я вийшов. Ну, може, тепер піду там трошки посплю на палатці. Ой, в палатці. Угу. О. Та йой, не встиг навіть поспати, тут уже хтось мене кричить. Агов, друзі, що сталося? Там зомбі. Ну, давайте, я зараз піду, і ви теж йдете за мною. Так, тут їх щось багато, я так бачу. Треба постріляти зараз, дістану свій пістолет. Стріляти.
Надіюся, що більше таких зомбаків до нас не прийде. Так, всі стріляли, молодці. Тепер треба дізнатися, звідки вони прийшли. А о, друзі, у нас тут ще якась проблема. Яка у нас ще проблема? То щось з комп'ютером. Я бачу. Хтось зламав наш комп'ютер? Здається, так.
Так. Я зламав ваш комп'ютер. Я вже знаю, де ви є. Я скоро до вас доберуся. Готуйтеся зустрічати армію зомбі. За те, що ви вбили п'ятьох моїх зомбаків, ви отримаєте те ж саме, що й вони. З вами станеться так само. І я захоплю всі інші міста, але я не спинюся. Ха-ха-ха-ха-ха.
І на цьому закінчується друга серія другого сезону Зомбі апокаліпсису. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал. І всім па-па!